Пропозиція була продовжити, тому що там така
Ні, ні. Ні, а рішення, ні, по одному не... Ні, ні.
заяви
Пропозиція.
продовжити ще сесію на десять хвилин і заяви на матеріальну допомогу.
Так, продовжити на десять хвилин щодо матеріальної допомоги.
Так, на десять, ні, а це нічого.
Прошу про матеріальну допомогу.
Ні, ні. Ні, ні, ще ж я Головчака і матеріальна допомога. Шановні колеги, ми з вами погодили питання матеріальної допомоги, але домовилися тоді, що всі які, які питання, які будуть стосуватися ми, ми, діагностики, діагнозів, будуть винесені на спеціалістів, на комісію по охороні здоров'я. Е, зачитати вам ці чи...
Михайло Михайлович, значить, на бюджетній комісії погоджували ми, щоб рекомендувати сесії затвердити виділення матеріальної допомоги. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
А, дуже вдячний.
Хто утримався? Приймається. Дякую, Михайло Михайлович.
Дуже вдячний.
По регламенту, закінчився регламент. Пропозиції, які є від депутатів.
Ну, ще дві заяви.
У мене є пропозиція зробити перерву на десять хвилин. Значить, не прийметься та пропозиція. Продовжити, так?
Да.
Продовжити на скільки хвилин?
На п'ятнадцять. Да. На п'ятнадцять хвилин.
Мак.
десять.
Ну, секретар, секретар ради просить, як посадова особа, п'ятнадцять хвилин.
Хто за те, щоб десять? Я вже не
До вісімнадцяти двадцяти. Підтримаємо? Прошу підтримати.
У мене маршрутка остання.
Хто проти? Хто утримався? Проголосували за вашу пропозицію, я поставив першу і прошу.
Так, дуже, дуже, дуже дякую.
Він ж доповідає, то хай.
Да, да. Е, шановні депутати, ми розглядали з вами звернення і заяву е, члена виконкому Головчака Володимира Йосиповича та звернення Максимчука Миколи Анатолійовича. Це неодноразово. Ми до якоїсь єдиної думки не прийшли, але ж був підготовлений проєкт рішення, саме вже Головчаком. І я це рішення дав голові комісії. Все ж таки, голова комісії сказала, щоб я його озвучив. Але, шановні депутати, з етичних... Ну, це що я сказав, але з етичних міркувань я не буду другої частини його озвучувати, що стосується виконавчого комітету, тому що там стоїть питання, щоб внести його на розгляд, і це, ну, думаю, це досить таки неетично зараз і на наших зборах. Е, читаю вам, так, розглянувши заяву члена виконкому Головчака Володимира Йосиповича, вона вже була зачитана на, і на комісії, та звернення жителя села Зоря Максимчука М А е, е, рішенням сходу села Грабів від двадцятого нуль першого шістнадцятого року Зорянська сільська рада вирішила перше, Встановити обмеження на оформлення переоформлення земельних ділянок по селу Грабів в зоні майбутньої забудови села за кадастровими номерами слідуючих осіб. Сурякін Олена Сергіївна, Кмеч Катерина Валеріївна, Гуз Віталій Тимофійович, Мануйлик Сергій Юрійович, Борсук Юрій Павлович, Черкас Роман Степанович. Додаток номер один рішення одинадцять шістдесят шість від двадцять другого нуль восьмого тринадцятого року до встановлення правомірності надання цих земельних ділянок цим громадянам. Другу частину, перепрошую, я читати не буду, тому що там стосується виконкому.
А по якій причині, Михайло Михайлович, це ви самі вирішили?
А, по, а, а, а по тій причині, що пише в другій частині, я вам скажу, поставити, так, ввести повістку дня сесії, я читаю ваше рішення, ввести повістку дня Ради та розглянути питання про довіру члена виконавчої ради.
Ви зачитайте, будь ласка, все до кінця як написано.
Перше питання, воно не було введено в повістку денну. Друга частина пише, ввести повістку дня сесії Ради та розглянути питання. Питання довіри члена виконкому – це є етичне питання. Такі питання розглядаються в закритому режимі. Я думаю, як більшості, тому що, я думаю, я це питання, як ви хочете, я вставити його не буду. Тому що персональні відносини між людьми вирішуються в закритому режимі. Я так вважаю, воно зараз транслюється і, можливо, це є певне порушення етичних норм.
Михайло Михайлович, я прошу зачитати повністю мій проект рішення з початку і до кінця. Він, по-перше, не копію, а той, що я передав голові сільської ради Олійнику Михайлу Михайловичу.
Я погодив це, це питання із головою комісії. Я, я сказав, я складаю тільки з дозволу.
Я, я хочу на три хвилини виступити.
Е,
На виступ.
а, ну то зачитай.
Наталія Михайлівна, ви як в правовій комісії, ви розглядали це питання?
На комісії було озвучено це питання.
Проголосувала винести на сесію. Більшістю голосів, так? Прошу виносити на сесію.
Нема голосування. Далі будемо читати.
Прочитайте, будь ласка, до кінця.
Читаю.
Проект рішення запропонований Олегом Михайловичем.
Да. Так, дня, так, про довіру членам виконкому ради, заступник голови виконавчого комітету Манулик Мирослава Петрівна та Сенкевич, фамілія Сінкевич пишеться, вірно, а не пише Сенкевич Надії Миколаївни за використання свого службового становища в особливих цілях як посадових осіб Ради минулого скликання стосовно рішення Ради одинадцять шістдесят шість від двадцять другого нуль восьмого тринадцятого року, де фігурують в списках та отримання земельних ділянок по селі Грабів в зоні майбутньої забудови їх близькі родичі Манилук С Ю та Черкас С Р С, А саме чоловік Мануйлик М П та син Сен- Сенкевич Н М. Я так читаю, є. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову постійної комі... депутатської комісії Ради з, е, з правових питань Кузьменюк Наталію Михайлівну.
Значить, дивіться, я внесу трошки ясність. Шановні колеги, ми повинні розуміти, що в нас є голова, є головуючий, є депутати, є сесія, є п'ять комісій постійних. І на винесення в президію, щоб зачитувати проекти рішення, має готувати виключно комісії. Комісії мають готувати по регламенту нашому і по законодавству. Так, Наталія Михайлівна, ви мене поправите чи?
Ну, я не бачу зараз перед собою регламенту. Е, Проект рішення також може бути поданий депутатом безпосередньо.
Так. Так, депутатам.
Не депутатом або комісія готує, або вже там секретар, якщо за поданням
Тому, дивіться, я ще зроблю простіше.
Да, дві комісії.
Михайла.
Надійшов від члена виконкому, наголошую, члена виконкому Головчака до вас на правову комісію надійшов проект рішення. Ви як комісія по законності, як голова комісії, яке прийняли рішення по тому напрацюванню, яке напрацював член виконкому Головчак Володимир Йосипович.
Мені, мені проект рішення на комісію не надходив. Даний проект рішення мені Михайло Михайлович Дяченко сьогодні в фоє показав, що є такий проект рішення. Тобто даний проект рішення на комісії
Да.
Да, правильно, був зареєстрований двадцять четвертим числом.
не, не виносився. На... Ну, а комісія коли була?
А комісія була двадцять третього, значить, прохання перенести на
двадцять третє.
Перенести це.
слідуючу сесію, так?
Проект рішення зготувала юридична комісія.
Так? Прошу проголосувати за таке рішення, так? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Далі які у вас заяви є?
Е, Заява є, так. Заява Шевчука Миколи Остаповича, жителя села З- Зоря. Заява: прошу розірвати договір оренди землі від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі восьмого року згідно з пунктом е, тридцять шість за згодою сторін.
Слухайте уважно, голова комісії законності і члени, і депутати.
Пункт тридцять шість.
Ще раз прочитайте, бо прослухали, трохи втомлені вже і депутати.
Розірвати. Ще раз. Прошу розірвати договір оренди землі від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі восьмого року згідно пункту тридцять шість за згодою сторін.
Пункт тридцять шість, я я ж не знаю пункт тридцять шість.
Число стоїть підпис, коли ця заява.
Я, я теж не знаю.
Михайло
Ну, є у вас цей договір при собі?
Ну, сьогодні, сьогодні ж писала, вона сьогодні писала це.
Микола Остапович.
Скажіть, підпис стоїть, що вона сьогодні писала?
Да, да, ні, число двадцять п'яте нуль друге шістнадцяте, підпис Шевчук.
Так, так, так. Ну, це тільки що да, що. Прошу е, з юридичної сторони, Наталія Михайлівна, поясніть по цій заяві, яка надійшла сьогоднішнім числом
Пункт тридцять шість даного договору о, оренди е, встановлено, що договір оренди припиняється, а, а за згодою сторін, б там за рішенням суду. Тобто можна задовольнити дану заяву і припинити даний договір оренди.
з дві тисячі восьмого року.
Що Ні,
Ні, ні, ні.
Там з-
там просто посилання на договір.
Ні, договір заключений.
Ага, просто що на договір.
Ніби укладений.
А, просто що був у дві тисячі восьмому році.
З того числа договір був укладений.
Так.
Зрозуміло.
Рішення буде сьогодні прийнято, з сьогоднішнього дня договір оренди буде припинений.
З сьогоднішнього дня.
Так.
По цьому договору, який був у дві тисячі восьмому році укладений.
Так.
Є якісь ще у когось питання, пропозиції?
А може в правовому аспекті сказати, договір сторін, що це значить? Я розумію, з роботи, якщо звільняють, то це йде люди, людина туди на цей і півроку ще їй платять. А тут
Тобто е, людина на, на, от, подала письмову заяву, тобто для Зорянської сільської ради як сторони договору про те, що вона не бажає далі орендувати цю земельну ділянку.
Я
Зорянська сільська рада, приймаючи рішення е, про задоволення такої заяви, е, свідчить про те, що вона е, погоджується і згідна на те, щоб даний договір не, не
Не спішіть, Микола Остапович, по хвилині.
Дві сторони згідні.
продовжувався.
про, про, прошу дати пояснення.
Можна, прошу, дайте ще хай хвилинку, Микола Остапович.
Ця заява викликана тим, що не була задоволена вами, шановні депутати, моя заява, в якій я аргументував, що із-за е, е, свідомої чи несвідомої дії землевпорядників сільської ради я на протязі семи з лишнім років платив завищену суму орендної плати. Проте я не вимагаю і не прошу вас повернути мені ці кошти. Я просив всього-навсього на два з лишнім роки, на два, по-моєму, і, і три місяці до кінця дії договору дати мені мінімальну ставку. Ви відмовились, ви е, е, цим своїм рішенням прилучилися до е, шкурницької позиції землевпорядників е, сільської ради Мазурця і е, Олега Вячеславовича Савчука. О, е, як такої, яка мене як громадянина дискримінує і принижує. Тому в знак протесту я і прошу е, і вимагаю тепер розірвати цей договір. Не хочу мати нічого спільного е, з цими людьми, не хочу е, до них заходити в кабінет і, і взагалі, е, значить, мені, мені шкода, що в Зорянській люд, е, раді працюють такі кадри. Мені шкода і мене, і е, шість тисяч людей, які винуждені, багато з них потерпати від їхніх дій.
Микола Остапович, все у вас. То ви просите чи вимагаєте, щоб депутати припинили договір?
Е, прошу, прошу задовольнити мою заяву.
Прошу, прошу, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Один проти. Один проти. Утримався? Один утримався. Рішення приймається. У нас дехто залишив з депутатів, але я бачу, по кількості нас вистачає ще. До слідуючої заяви прошу.
Вже все, заяви всі.
Всі заяви, так?
Вже регламент.
Прошу в різному.
дві хвилини на гімн.
В різному.
В різному, хто має можливість, бажання висловитися. У нас ще є чотири хвилини.
Давайте я ще в різному зараз одне, одне питання.
Прошу, Павлюк Валерій Васильович, почекайте, Михайло Миколайович, депутат Павлюк.
Михайло Іванович, зупинка на трасі Рівне-Луцьк в сторону Рівно є. Чи планується зупинка в сторону Луцька?
Планується в майбутньому зупинка в сторону Луцька від РЕСу. Звернулися жителі від села Зоря. Я як сільський голова, як посадова особа їм підписав, щоб вони звернулися до цієї організації, яка буде виготовляти, до кого належить цей шлях. Мається на увазі, це обласна автодорога.
Листами на Проника.
І так само, як і є в Грабові в, по одну і по іншу сторону, зараз ще секретар Дяченко зачитає в різному про те, що звертається вже автомобільна служба, щоб ми були уважніші до тих зупинок, які є встановлені. Тому що якщо хто їхав в сторону Рівного, то недавно було вже, розумієте, дякуючи депутату Шкарапу і його працівникам, то вони трошки впорядкували, поставили ці краще закрити, тому що ну, встановлюється для того, щоб було людям краще. Але приходять знову ж таки люди, в кавичках, і роблять те, що роблять. Ми бачимо, тому що це планується і ми разом спільно з ними це зробимо. Ще хто в різному, прошу.
Ні, я, я хотів би зачитати. Можна зачитати одне, ще поки дві хвилини.
Зачитайте, зачитайте коротенько, бо це є е, офіційний лист.
До служби автомобільних доріг у Рівненській області у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року надійшло звернення громади села Грабів Зорянської сільської ради з проханням облаштувати дві автобусні зупинки на дільниці автомобільної дороги у селу Луцьк-Рівне, сто шістдесят, сто сорок шостий кілометр, так як людям, котрі чекають на громадський транспорт, в разі негоди нікуди сховатися. Розглянувши дане звернення, роботи з облаштування автопавільйонів полегшеного типу були включені в набори робіт та виконані в позачерговому порядку в жовтні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак вже в лютому дві тисячі шістнадцятого року зафіксовано факти пошкодження даних автопавільйонів. Виходячи з цього, прошу в межах компетенції провести роботу з, з мешканцем села інформаційно-виховного змісту для запобігання повторного пошкодження.
Е, хто підписався? Начальник?
Е, не, да, начальник служби е, Проник.
Ну.
Проник.
Тому, бачите, ми до них зверталися, вони на короткий термін це допомогли зробити. Я особисто звертався, зверталася Дягель, депутат від округу Грабів.
Ще лампочки стріляють, всі постріляли в друзья в Грабові, да?
І, і сьогодні вони знову нас просять, щоб ми могли.
Постріляли лампочки?
Прошу з депутатів хтось в різному ще. Депутат Дармороз, потім депутат Коваль.
Я хочу звернутися до всіх депутатів з таким повідомленням. Я роздам графік, бо багато громадян, жителів всіх сел, сіл звертаються з таким проханням, щоб або то незданням, коли включається і виключається вуличне освітлення.
Графік.
То значить, є затверджена програма комісії ен ка ер е і є графік день-ніч оплати освітлення. Тобто в ніч платимо тридцять шість копійок, в день рубль вісімдесят. То я хотів би роздати всім депутатам графік, щоб ви повідомили жителів, щоб не було проблем, чого виключається в шість, а не в сім.
Депутат Коваль.
Давайте, будь ласка, будь ласка.
Щоб ви повідомили, що
Я ще по, по трасі Рівне-Луцьк. От мені зараз останнім часом часто доводиться там на трасі постояти, Так я на протязі півгодини на трасі перебування ні разу не бачив машину, яка їде з швидкістю шістдесят.
Як робить знак,
Всі їдуть сто - сто двадцять. Ми маємо випадок, коли на переході там людину недавно вбили, молоду дівчину. От. За тридцять років проживання тут я ні разу не бачив, що там десь фара стояла, щоб контролювалася якась швидкість. І всі летять прямо по зорі. Хоч на білому фоні знак стоїть там і там. Це метрів так, шістдесят треба їхати, а всі їдуть сто двадцять.
шістдесят треба, а сімдесят це максимум.
То, можливо, якось це питання улагодити, хай би трошки навчили водіїв, що тут село, і треба по селу їхати трошки цей, звернутися десь кудись, може поставити навіть відео фару там, щоб вона знімала.
Переважно це вчать служби ДАІ, а зараз йде реорганізація, то зараз ви бачите, що вже сьогодні мало можна ДАІ побачити і не то, що в населених пунктах, а й на це. Прошу, депутат Сокол.
Я на одну хвилинку хотіла, щоб Михайло Михайлович взяли до уваги ту заяву, яку я зачитувала, і
Це по чому, нагадайте?
хоч по ялинках, щоб взяли до уваги, я говорила з нашими, знову ж таки, перед сесією своїми жителями, і вони готові вийти, ну, хлопці працювати самі, але нам потрібна техніка. Тому прошу взяти до уваги.
А, по ялинці по першому травня вам, все, зрозумів.
По ялинках там ідуть провода, ми не можемо самі обрізати, там ідуть провода, ми можемо наробити біди.
Зрозумів, зрозумів.
Але е, хоча б люди, вишку і хоча б одну відповідальну особу, а остальні жителі, ну, нашого будинку готові вийти самі.
Ну, там буде відповідальна особа, буде Дарморос відповідальна особа буде, тому що це там.
Так, то там все рівно дозвіл.
Але нам треба дозвіл є, виконувати.
Ще з депутатів хтось в різному.
Я хотів, можна я ще раз за ці ялинки?
То будь ласка.
За ялинки світло, там всього нас йдуть провода, вуличне освітлення. Ми його відключимо, це без питань.
Правильно.
Але ж треба так зрізати ті дерева, щоб ті провода не сім ялинок, або то верхушки знімати, або то ми відключимо те світло на хутір назавжди. То, що провода в ялинках.
Ні, так можливо часом зняти його, потім відновити.
То значить, як, якщо ми зріжемо одну, зріжемо, одну лишаємо, всі провода ви в курсі діла, як там йдуть провода. Як вирішити з цими проводами? Або то ведемо, виділяємо кошти, ведемо лінію зовсім
Ні.
Може, ми сіпом протягнемо, добре.
А чому не можна зробити, як буде вишка, взяти ті самі нормальні ножниці і не просто пообрубити, а гарно з одного боку зробити так, щоб
так. Про... А яка то ялинка? Добре.
Кого?
не, не...
Якось попробувати.
А як?
Ну,
І, і яка то буде
Вона буде однобока.
Всі, всі обрізати ялинки.
ялинка?
як або всі, або...
Бо всі, звісно.
Ну там на сім ялинок є дозвіл.
То дозвіл
То
То значить,
не.
остальні
треба е, писати заяву на всі остальні і забирати всі, тому що людям нема взагалі світла.
Але давайте вийдемо ще всі гуртом подивимося. Так. Бо якщо її постригти отаким боком, то буде воно гарно.
Взагалі. Там людей навіть цвітуть.
Не треба, треба ще людей попитати, не забувай, що ще
Це
Ні, давайте вийдемо з
будинку куча
люди
громадою.
людей, які будуть вказувати.
Ну не робіть вже в різному дискусії, Зробимо.
Поляна.
Вони звернули самі.
Ви ж, ви ж всі потомилися. Вирішимо разом. Вийде депутат Сокол, вийде депутат Смик, вийде депутат Губіч, вийде депутат Дармороз, я підійду і разом наймемо вишку, відключимо світло і будемо займатися.
Ні, це, це
Депутат Мельничук як досвідчений, депутат Максимчук, тільки щоб ми мали можливість, час і бажання. Е, Рохар, хвилинку. Зараз по, по черзі.
Шановні, я, будь ласка, по тому питанню, яке було відклонено, я буквально тридцять секунд. Дивіться, що я писав, це по ставках мається на увазі. Для забезпечення грошового фінансування всього генплану. Ми маємо дуже великі скандали на протязі трьох років по чотириста п'ятдесят чи чотириста вісімдесят участків, що роздали. По діючому генплану має бути десь півтори тисячі. двадцять років тих ставків вже немає. По моїх скромних підрахунках, там можна вилучити на аукціоні порядка двадцять п'ять мільйонів. Оце якраз будуть кошти, де можна розподіляти, шановні. двадцять років там вже і змії, і ужі, все є, розумієте? Я дав дуже хорошу пропозицію. Чому я зараз знову встав? Тому що все ж таки генплан будете затверджувати ви, не я, а депутати будете кінцеві. Ви знаєте, скільки в Зорі участків? Ви знаєте, що там мінімум сто участків, другий, третій ставок, мінімум сто участків можна роздати. Порахуйте, це двадцять п'ять мільйонів. Мінімум. От вам грошове забезпечення по всьому. Нам Зорю треба піднімати?
Борис Леонідович, там уже там уже паркова зона, там вже люди відпочивають.
Треба. Я дав ділову пропозицію, а вам приймати рішення. Яке? Де? В ставках? Я ж не говорю за це.
Колеги, давайте ми виконати.
На цьому ми не збагатіємо.
Е, Мирослава Петрівна, ви хотіли
Давайте будемо шукати.
Рекультивацію, зробили, все хорошо.
щось?
Я хотіла сказати, що в нас вже працює це розумне місто, і вже надходять.
Треба мільйонів три-чотири.